Щоранку о 9 годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Щорічно, 23 серпня, починаючи з 2004 року, коли указом президента Леоніда Даниловича Кучми був підписаний указ і дата святкування відзначення Дня Державного, Дня Національного прапора України, ми маємо з вами ще один червоний день в календарі. Але це не просто день якоїсь пам'ятної дати, це день, за який сьогодні українці борються кожного дня. Починаючи з лютого 2014 року, майже 10 років, наші хлопці, воїни, герої воюють за те, щоб цей прапор майорів над українськими селами і над українськими містами. Наші волонтери в ім'я цього прапора допомагають фронту. Ми з вами працюємо заради того, щоб цей прапор майорів над нашим селом, над нашим районом, над нашою областю, безперечно, над нашою Україною. В'ячеслав Максимович Чорновіл колись сказав такі слова, що Україна там, де майорить її прапор. Сьогодні прапор нашої держави майорить майже в кожному куточку нашої планети. Українці згуртувалися так, якими не були ніколи. На жаль, нас згуртувала війна, жахлива війна, яка вже майже 10 років точиться в нашій державі. Саме тому ми розпочали нашу сьогоднішню подію з хвилини мовчання. Бо саме в пам'яті живуть ті, хто поклав найдорожче за Україну, хто поклав найдорожче за нашу Україну, хто поклав найдорожче за наше з вами життя. Вони поклали своє життя. Я підготував маленьку коротеньку історичну довідку. Вибачте, буду читати, бо можу в датах заплутатись. 14 січня 1918 року Центральна Рада Української Народної Республіки прийняла закон про прапори флоту. І стягом такого флоту став синьо-жовтий наш прапор. 22 березня 18 року, згідно постановою Центральної Ради, державну символіку стягом країни став двоколірний прапор із жовтою зверху, а синьою знизу стрічками. 2 травня 18 року добу гетьманату Скоропадського порядок розташування смуг на прапорі було замінено так, як ми маємо з вами сьогодні, саме синьо-жовтий.
У вересні 18-го року було затверджено рішення про стяги дипломатичного корпусу України, і національний прапор був синьо-жовтий стяг, в центрі якого було біле коло із зображенням тризуба Володимира Великого. Це наш тризуб, наш малий герб України. 13 листопада 18-го року синьо-жовтий прапор став державним символом Західноукраїнської Народної Республіки. 20 березня 20-го року затверджено крайовий синьо-жовтий прапор Підкарпатської Русі, до складу якої входила, яка до складу Чехословаччини на той час входила. 15 березня 39-го року у місті Хуст перший сейм Карпатської України прийняв державний блакитно-жовтий прапор. В радянський період синьо-жовтий прапор не дозволялося використовувати ніде, але 23 березня 1990 року за рішенням сесії Тернопільської міської ради над будівлею цієї ради поруч із державним прапором, тоді це червоний прапор Совєтського Союзу, замайорів блакитно-жовтий національний прапор сучасної України. 28 квітня 90-го року національний прапор з'явився поруч із державним на будівлі Львівської обласної ради. 24 липня 1990 року на Хрещатику біля Київради піднято наше синьо-жовте знамено. 28 січня 1992 року уже в незалежній Україні сесія Верховної Ради України прийняла постанову про державний прапор України, яким став саме національний синьо-жовтий стяг. 23 серпня 2004 року було офіційно встановлено державне свято Днем Національного прапора України, в честь якого ми з вами сьогодні зібралися і пронесемо його майже головною вулицею нашого села, нашої територіальної громади, вулицею Шкільна, до корпусу номер 2 нашого ліцею. А зараз слово для привітання надаю сільському голові Кузьмінському Павлу Вікторовичу.
Доброго дня, шановні присутні жителі територіальної громади. Можливо, тут і є гості нашої громади. Також дозвольте мені тоді від імені депутатського корпусу, членів виконавчого комітету Махнівської сільської ради, а також особисто від себе привітати вас з державним святом Днем Прапора України. Прапор в кожній державі, мабуть, це є одним із символів державності, нарівні з гербами і іншими Етикетами державності. А тому дійсно, мабуть, було прийнято рішення президентом України про те, що необхідно відзначати сьогодні, в сьогоднішній день, 23 серпня, відзначати свято Державного прапора України. А тому я вітаю вас сьогодні з цим святом, і хай над нами майорить тільки жовто-блакитний стяг, нехай ніякі інші стяги не майорять, і нехай нічого іншого на наші голови не падає. І вітаю вас з святом. Слава Україні!
Дякую, Павло Вікторович. Ну що, завтра Україна відзначає свій день народження. Хто скаже, скільки років? 32 роки, так. Нехай же сьогоднішній, завтрашній і кожен майбутній день в нашій державі буде мирним. Нехай рятують нас усі небесні сили і в першу чергу наші сили на землі – це наші воїни-захисники. Давайте дружно візьмемося навколо нашого прапора і пронесемо його нашою головною вулицею в честь вшанування нашого державного стягу України.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Тобі до ніг. Тобі до ніг.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови.
І борітеся поборете все, що світ. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну,
бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови.
І борітеся поборете все, що слід. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, За її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
З Днем прапора! З Днем Незалежності! Слава Україні! Дякуємо!
Українці, я і ти, нам з тобою разом йти шляхом світлих перемог. З нами правда, з нами Бог.
Непоборний, мов життя, унісон серцебиття, світоч лицарських звитяг, височінь злітає стяг. Україні слава, а героям честь, хай над світом лине, золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України.
Ми чуже не беремо, та й своє не віддамо. У синів козацька кров, віра, сила і любов.
Наша воля, наче сталь, наша доля, мов кришталь, хай шанує цілий світ український славний рід, славний рід. Україні слава, а героям честь, хай над світом лине, Золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України. Україні слава, а героям честь, хай над світом лине. Золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України. Прапор України.